Підтримка близьких героя. В обласній військовій адміністрації поділилися намірами реалізувати проєкт «Турбота про родину героя». У такий спосіб здійснюватиметься підтримка родин загиблих, зниклих безвісти, померлих військовослужбовців, а також ветеранів та їхніх сімей. До проєкту залучать обласні заклади профтехосвіти.
Це є надання практичних навичок, психологічна підтримка, соціалізація, розвиток творчого потенціалу. Світлана Василівна добре казала, база є, кадри є, тільки нам треба кінцевий варіант. Ми з Любою Василівною вже почали об'їжджати навчальні заклади, об'їхали 8, завтра плануємо ще об'їхати 3 і зробити правильний такий знаменник, де можна теорію, практику поєднати разом.
Професійний політехнічний ліцей – учасник проєкту. Упродовж своєї діяльності заклад випустив понад 20 тисяч кваліфікованих робітників залізничного транспорту, металообробки та загальнотехнічних галузей.
Цю ідею ми розпочали ще давно і заздалегідь, тому що вона дійсно була болюча, болюча вона для мене. І ми в січні 24-го у нас виникла ідея, і ми розпочали роботу даного центру, навіть не знаючи, що він буде так мати таку назву. Перш всього до ліцензії навчання ми ще й отримали, дякуючи Департаменту освіти і науки, підтримку Віктора Євстаховича, ще й на курсову підготовку з даної професії електромонтажник освітлення та освітлювальних мереж, а також з 23-го року беремо участь у проєкті від Міжнародної фундації розвитку просування енергоефективних технологій та імплементації директиви ЄС про енергоефективність в Україні.
До проєкту «Турбота про родину героя» долучилися профтехучилища Івано-Франківська, Коломиї, Калуша, Городенки, Богородчан, Брошнів Осади. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.